Одна жінка загинула, ще троє людей, серед них однорічна дитина, тяжко травмовані у Дніпропетровську. Там позашляховик «Мерседес» на повній швидкості влетів у чергу за кавунами. Продавчиня загинула на місці, покупців доправили до реанімації обласної клінічної лікарні. Особу водія вже встановили. Це тридцятип'ятирічний керівник комерційного підприємства. З подробицями Олена Усенко.
Від людської розправи водія позашляховика рятує тільки викликаний інспекторами посилений наряд міліції. Кілька хвилин тому на очах десятків свідків він, рухаючись на шаленій швидкості по вулиці в одному зі спальних районів міста, ігнорує світлофор, потрапляє колесом у вибоїну, вилітає на зустрічну смугу, а потім на тротуар, де збиває причіп із кавунами, біля якого стоять троє жінок та візочок з півторарічною дитиною. Хтось кинувся рятувати потерпілих, а хтось до позашляховика, який летів і далі і зупинився, тільки вдарившись об дерево. Його водій дістав лише кілька подряпин від розбитого скла і виявився таким п'яним, що ледь тримався на ногах, засинаючи на ходу. Намагаючись дістатись водія, люди навіть побили вікна в патрульній машині. Вміст алкоголю в крові в сім разів вищий за норму. З місця пригоди його відвезли в ізолятор тимчасового тримання.
Сегодня согласуется вопрос с прокуратурой, ему будет объявлено про підозру и, скорее всего, он будет арестован.
Тим часом у реанімації дитячої лікарні вже майже добу лікарі б'ються за життя найменшого потерпілого в цій аварії. Стан півторарічної дитини критичний.
У ребенка открытая черепно-мозговая травма, перелом костей черепа. Сейчас ребенок э, находится в состоянии комы, кома первой степени. Ему продолжается проведение искусственной вентиляции легких.
Усіх трьох жінок доправили в обласну клінічну лікарню. Найстарша п'ятдесятидев'ятирічна продавчиня кавунів уже була у стані клінічної смерті. І зусилля медиків виявилися марними. Жінка померла у лікарні. Ще двоє жінок живі, але у дуже тяжкому стані.
В одной страшное повреждение головы, позвоночника, в другой тяжелая, тяжелая травма живота, разрыв внутренних органов, разрыв кишечника и травма головы.
За кермом, за даними міліції, був тридцятип'ятирічний керівник комерційної структури. За скоєння Д Т П з настільки тяжкими наслідками йому загрожує до десяти років в'язниці. Серед обтяжливих обставин у нього не тільки алкогольне сп'яніння, але й водіння без прав. Їх його нещодавно позбавили аж на сто двадцять місяців. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.